Акцент на розбудову системи супроводу військових після демобілізації. В Івано-Франківську відбувся четвертий всеукраїнський діалог «Громади ветеранам». Тут експерти, посадовці і самі захисники шукали дієві моделі взаємодії на місцях і механізми повернення бійців у цивільне життя. На заході побувала і наша Тетяна Дадак.
Олег Цізден понад 7 років боронив Україну від російських загарбників. Після п'ятого поранення його демобілізували. Каже, саме тоді вирішив бути корисним у тилу, допомагати побратимам.
Ту ідею я, напевно, плекав ще з 2014 року, бо взяти так, як я ветеран 2014 року, тобто в той час ми приходили, нами ніхто не опікувався. Тобто ветерани не знали, та там перший рік казали, що ми герої, ми класні, але такої допомоги від держави ми не отримували. Зараз більш, скажімо так, документальна історія, тобто довідки, бюрократія, і ветеран звертається іменно з цим. Тим не менше, дуже звертаються з реабілітацією.
Нову професію фахівець із супроводу ветеранів в Україні запровадили минулого року. Вони допомагають військовим поступово адаптуватися до мирного життя. Аби спростити цей шлях, посадовці внесуть кілька змін до законодавства.
Ключовими змінами будуть це впровадження принципу екстериторіальності під час обслуговування фахівцями з супроводу осіб незалежно від задекларованого або зареєстрованого місця проживання або місця фактичного проживання. Це нами напрацьовано з огляду на те, що багато ветеранів під час реабілітації перебувають не за основним місцем проживання, тому потреба звернутися до фахівця виникає. І другою зміною це надання можливості фахівцям із супроводу працювати на віддалених робочих місцях з метою забезпечення належної доступності до їх послуг.
В Івано-Франківську вже працює стратегія ветеранської підтримки. Руслан Марцінків розповідає, вона охоплює медичну допомогу, працевлаштування, доступність та роботу з родинами загиблих героїв. Зокрема, нещодавно створили управління зі супроводу ветеранів війни.
В першу чергу люди залучені, самі ветерани, які зовсім по-іншому сприймають, і їх сприймають ветерани. І ця робота йде від заступника до комунальної установи «Дім воїна», до громадських організацій, які працюють в залученні. Тобто це там і Дільний Ігор, і перший добровольчий шпиталь, і різні простори, які ініціювали як громадськими організаціями, так і комунальна установа «Дім воїна».
Допомагають вирішувати питання військовим і поліцейські офіцери громад. Вони підтримують не тільки психологічно, а й надають інформацію ветеранам про державні програми підтримки.
Вони працюють в громадах, Дуже в тісному зв'язку з органами місцевої влади самоврядування і працюють з ветеранами. Ми зараз акцентуємо увагу на тому, щоб вони теж були своєрідними посередниками, тобто володіли усією необхідною інформацією, яка може допомогти ветерану. Тому що, як показує практика, перший, до кого звертаються, особливо в невеличких громадах люди, це або місцевий сільський голова, або поліцейський офіцер громади.
Зі слів столичних посадовців, уже восени в Україні запрацюють перші державні простори підтримки захисників і захисниць. Для цього зараз готують документи, які регулюватимуть їхню роботу та фінансування.